Пісні вночі, 9 серпня. Пам'ятайте про Лотову дружину. Луки, 17 розділ, 32 вірш. Ми віримо, що тепер декому потрібно звернути свою увагу на виконання цієї образної події, згаданої нашим Господом. Багато хто схильний симпатизувати тим, хто потрапив під божественний осуд, і брататися з ними. Через святого Юду нам сказано, що знищення Содому було поставлене в приклад, було образом. Ті, хто береться бути більш милостивим або більш довготерпеливим, ніж Господь, стають противниками і замість того, щоб пізнавати принципи праведності, намагаються бути суддями і вчителями Єгови. Властивий стан серця приймає Божі рішення не лише як мудріші, але й як більш справедливі. Як наслідок, коли ми бачимо, що хтось, хто радів зі світла теперішньої правди, є полишений Господом і ведений у зовнішню темряву, ми повинні зробити висновок, що в нього, перш ніж він був залишений, було, мабуть, зле серце невірства, що воно відступало від Бога живого.